Короче, народ, хуйня ця вся хороша, конечно, виравнювати, блядь. Але щоб криву дошку вирівняти, да, от в мене, блядь, тридцять друга дошка, і я її ось вирівняв, ну тут двадцять, наверное, десь. Тобто е, один і два см знімати треба. Як дошка толста і рівна, тут в мене все заєбісь. Бачите, що я ось <laughs> роблю, блядь? І от піднімати, піднімати, вона все тоньше стає, і мені треба піднімати постійно. Я хуя знаю, короче, що робить, блядь. Ну, типа, фрезер максимально опущений. І е, я не знаю, що, що мені робити, якось цю хуйню перероблять. Чи просто отакі якісь десь треба фанеру хорошу знайти, типа отакої толстенької. От. І е, тоді, ну, не отакими, блядь, десять штук тут треба намастити, блядь, щоб воно підняти його. А именно фанеркою по, по, по Ой, блядь, по два этих підлажувати і пиздец. Ну, короче, не знаю. Ну, в общем, ну, на толсту доску хорошо, блядь. Один раз пройшов, другий раз перевернув там е, тоже фрезера, ну, висоти опускать хватає, все, шліфанув, все хорошо. А если на тонку доску робить, блядь, то не хватає, приходиться оцій хуйні заниматься, намащувати, блядь. Короче, пиздец. Робив, блядь, цю- шліфував і, ой, шліфував, кажу, знімав, блядь, наверное, минут сорок, нахуй, дві сторони, блядь. Да, це лучше, конечно, чем вручну стругать, но але ж, блядь, це пиздец. Ну, хорошо, що замовниця попросила, щоб вони тоненькі були. Ну, одну я вже зробив і одну ось, короче, м, начав. Так що, короче, блядь, пиздец якийсь, нахуй. Не хватає фуганка, рейсмуса, блядь. Такими вещами заниматься. Короче, якось так.